Будемо далі говорити в нашому ефірі з нашою наступною гостею. А це Маріанна Сороневич, головна редакторка видання «Українська газета» в Італії. Пані Мар'яно, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку вам із Рима.
Радий бачити і чути. Отож, з останніх новин, які активно в Україні обговорювали, пов'язаних з Італією, це була заява нашого міністра оборони Олексія Резнікова, який буквально нещодавно днями подякував своєму колезі з Італії за таємний пакет оборонної підтримки українській армії. Там не зазначалося, яке саме озброєння в тому списку, в тому пакеті є, але знаємо зі слів інших європейських урядовців, Марк Рютте з Нідерландів, прем'єр-міністр коментував, що Італія має надати Україні важке озброєння, щось типу артилерійських установок, гаубиць, і, можливо, саме це і надійшло, саме це озброєння і надійшло нашим Збройним силам з Італії, за що ми, безумовно, дуже вдячні нашим італійським союзникам, партнерам, але ми ж з тривогою стежимо за тим, що в Італії відбувається, відставка Маріо Драгі, посилення правих популістів, які пов'язані з Росією історично, ну, тривалий час співпрацюють з Кремлем, це відомо, і Ліга, і там «П'ять зірок», і інші подібні партії. Власне, як українці в Італії за цим процесом стежать, те, що немає якихось тривожних настроїв з того приводу, що політичний курс в країні може змінитися?
Ви повністю праві. Нещодавно Італія передала четвертий транш допомоги Україні. Я також шукала у ЗМІ інформацію, що саме передала. І в Італії також написано, що це покрито таємницею і мова йде про важку зброю. І саме передача цієї важкої зброї була затримана через політичну кризу в країні. Маріо Драгі – це був, напевно, найбільш проукраїнський прем'єр за взагалі всю історію сучасної України, так як він виступав і так як він захищав українську точку зору у парламенті і необхідність передачі зброї Україні під час своєї каденції, такого фактично ми ніхто не чекав. Я практично, коли чула його виступи, я не вірила своїм вухам, наскільки він виступав правильно, ґрунтовно, показував, демонстрував небезпеку війни в Україні, небезпеку просування Росії в сторону до кордонів Європейського Союзу. Він є знаним політиком проєвропейським, саме тому він надавав таку велику підтримку Україні. І, звичайно, є така думка, і вона є обґрунтованою, те, що саме Його проукраїнська позиція поставила хрест на його прем'єрстві. Тому що, от, наприклад, такий малесенький нюанс: в день, коли проголосували, коли прийняли його відставку, коли його вже віддалили практично від влади, Росія почала подавати Італії набагато більшу кількість газу. Крім того, а це для Італії, звичайно, дуже важливо, тому що в Італії немає атомної енергії, вони не використовують атомної енергії, практично газ і є основним енергоносієм, який Італія завжди брала тільки з Росії, і Росія таким чином впливала дуже сильно на політику цієї країни. І крім того, звичайно, після того, як Драгі віддалився від політики, правоцентристські партії, які і популістські партії, які після початку цього збройного конфлікту в Україні дещо притихли, і дехто навіть намагався проявити свою прихильність до України або взагалі не виявляв взагалі жодної позиції. Тепер знову підняли голову і набагато голосніше заявляють про те, що в Італії є свої проблеми, і економічні, і політичні, а Україна далеко, це не наша війна. І тому, звичайно, існує загроза тому, що об'єм підтримки зі сторони Італії набагато зменшиться.
Ну, шкода це слухати, а взагалі шансів на повернення Драгі, я так розумію, немає. Тобто так складаються парламентські розклади сил, і нас чекають, я так розумію, нові вибори в Італії, що праві популісти беруть гору в тих обставинах. Чи є все-таки шанс, що якийсь баланс буде збережено і буде опозиція?
Ну, в Італії завжди є опозиція, завжди така збалансована демократія, тому немає такого односторонньої політики. І ми зараз вболіваємо за те, щоб виграли лівоцентристські партії, тобто демократична партія, яка завжди була на стороні України, вона надавала і взагалі до початку війни завжди вони були набагато більш уважні як до іммігрантів, так і до політичної ситуації в Україні. Ну, а про путінські партії вони всім відомі і вони нікуди не зникли з початком війни. Хоча, наприклад, Сальвіні, можливо, найбільш задекларований пропутінський політик, він після початку війни відвідав наше консульство з візитом у Мілані, щоб проявити свою солідарність. Потім приїжджав на кордон з Україною, але ці дії висміяли, тому що за один день неможливо поміняти так свою політичну точку зору і неможливо бути ну, таким лицемірним фактично. І зараз йде розслідування того, і від Сальвіні вимагають пояснень, тому що є серйозні підстави вважати, що Росія причетна до цієї зміни політичної ситуації в Італії, до політичної кризи.
Власне, якраз представник партії, яку очолює Маттео Сальвіні, партії Ліга, зустрічався от напередодні, фактично наприкінці травня, в червні, зі співробітником посольства Росії Олегом Костюковим. Йдеться про такого політика Антоніо Капуано. От він є радником Маттео Сальвіні в партії Ліга. І вони підтвердили, визнали, що такі зустрічі були, і фактично їх сприймають як консультації з боку росіян, от італійських правих популістів, які хотіли відставити Маріо Драгі, змістити уряд і розпочати цей новий цикл, політичний виборчий цикл в Італії. І дійсно, а наскільки це взагалі було скандалом для італійців, що от вже прямі такі от чергові прояви зв'язків з Кремлем є в їхніх політиків, чи ті люди, які за Маттео Сальвіні і за його партію голосують, їм байдуже, їм окей абсолютно і російський газ споживати, і з Кремлем співпрацювати в тій ситуації. Тобто як взагалі виборці думають, що вони думають в Італії по тій ситуації, яка відбувається в Україні?
Варто пригадати, що Росія завжди була дуже присутньою в Італії і в економічному плані, і в культурному плані. Наприклад, тут проводилися величезні масштабні заходи культурні, на які Україна ніколи не була здатною. Тобто це знімалися кращі виставкові зали, кращі концертні зали, наприклад, тільки для такий маленький як показник. Тому Італія завжди була прихильною до Росії. Суспільство італійське, воно вважало, що Росія – це демократична країна. Багатьом подобається те, що Путін є сильний керівник, який захищає сімейні цінності. І, тобто для нас, можливо, це здається абсурдне, тому що ми знаємо, яка насправді ситуація в Росії, але пропаганда нав'язувала ці думки сильної, демократичної, красивої країни. І після стількох років такої ґрунтовної роботи не дивно, що ці переконання зберігаються. І хочу вам сказати, наприклад, після початку війни я навіть бачила у Римі плакати з стрічкою георгіївською стрічкою з буквою «Зета». Так?
Плакати, мається на увазі, це зовнішня реклама була в Римі, так?
Так.
Тобто хтось проплатив і таку...
Я думаю, що це посольство проплатило, тому що це <laughs> великі суми. Але ви собі уявіть, навіть в той період, коли вся Європа захищала Україну, хтось проплатив і розклеював такі плакати. Тобто вони були не по всьому Римі, але, наприклад, коло Ватикану я їх бачила, і, звичайно, один мені вдалося зірвати, інші, я не знаю <laughs> їхньої локації. От. Але це мене дуже вразило. І це так само маленький такий дзвіночок. Тобто проплачувалися і заходи проросійські, і хоча зараз, ну, звичайно, і зараз вони проходять як проукраїнські заходи, так і часом проросійські проходять на підтримку Росії, хоча вони, скажімо так, не особливо видимі, але вони також є. І пересічному італійцю, звичайно, більше, як кожній звичайній людині, його хвилює подорожання оплати за комунальні послуги, подорожання продуктів. А Україна стала зараз набагато ближчою для Італії, багато людей зацікавилося Україною і взагалі як такою. Наша перемога на Євробаченні це допомогла. І взагалі заходи, які проходять, політики, які говорили дуже багато про Україну у ток-шоу, в газетах, це допомогло Італії дуже наблизитися до України. Проте, яким буде майбутнє, тяжко передбачити. Це залежить від того, хто виграє на виборах.
Абсолютно, від цього багато чого що залежить, і багато чого залежить, власне, від активної позиції наших українців, які в Італії мешкають. Зараз ну, важливо виявляти і на вулицях, просто бути видимими, бути почутими і виявляти нашу позицію в італійських містах. Особливо у стосунку щодо одного з останніх проявів російського тероризму, російського терору, і фактично воєнний злочин у нас відбувся в Оленівці біля Донецька, коли було підірвано одну з будівель табору для військовополонених і, ну, знищено, там вбито було близько півсотні наших азовців. Українці апелюють зараз до світу стосовно того, щоб звернули увагу на цей злочин, щоб його розслідували міжнародні інституції, зокрема, і щоб уряди всіх країн максимально тиснули на Росію і більше зброї Україні допомагали, в першу чергу зброя. Тут вже навіть не так санкції, от санкції введені, вони на довготривалий термін, очевидно, спрацюють. А важлива зброя і важлива от підтримка української армії зараз. І от такі прояви російського от тероризму, терору, вони мали би відкрити очі от людям в західних країнах на те, що таке Росія, чим вона є насправді. Чи зараз відбувся якийсь сплеск активності наших українців в Італії от в зв'язку з подіями в Оленівці? Чи плануються якісь акції щодо того, щоб далі привертати увагу до цієї теми, до звільнення наших військовополонених і до розслідування от подібних злочинів російських?
Ну, по всій Європі пройшов ряд акцій, присвячений Оленівці, і в Римі також відбувся така акція. Зараз українці в Італії, в Римі, зокрема, вибрали локацію поблизу форуму, поблизу Колізею, там найбільше є туристів, і таким чином є можливість спілкуватися не лише з італійцями, а і взагалі зі всім світом, з тими людьми, які приїжджають відвідати Рим. І так пройшла акція, ці акції проходять практично щотижня, і ну, проводити їх частіше немає можливості. От, сам цей факт, ця подія в Оленівці особливого фурору не викликала, тому що зараз Італія займається своєю політичною кризою, і це є основна тема всіх випусків новин чи перших шпальт газет. Тобто це є одна із, чи просто черговий злочин Росії. Сам взагалі найбільше, скажімо, фурор, найбільший відгук викликало взагалі сам факт війни в Україні, тому що це, ну, цього ніхто не чекав в Європі також, хоча перед початком війни в Європі набагато більше говорили про цю загрозу, чим в Україні. От, але сам той факт, що бомбардуються українські міста, мирні міста, той факт, що помирають діти, особливо в Італії, викликає скандал те, коли помирають діти. Тому, можливо, факт у Вінниці, коли померли троє маленьких дітей, викликав більший відгук в суспільстві, чим факт в Оленівці. Тому що, знову ж таки, повертаючись до російської пропаганди, Азов, Італія не розуміє Азову. Італія бачить Азов очима російської пропаганди, тобто переконати, що це герої, а не злочинці, дуже складно за один день. Тобто вони або не висловлюються, або Азов також, хтось навіть порівнює їх ну, із їхніми фашистськими загонами, які також в Італії є, <laughs> звичайно, навіть ще більше, ніж в Україні.
Ці праві рухи набагато сильніші в Італії. А так, тому Азов, тому саме цей факт не викликав резонансу.
Це дуже цікаво, що дійсно, коли проблема різноманітних ультраправих рухів є в багатьох західних країнах, але вони шукають якихось подібних привидів в Україні і намагаються, власне, накласти ту свою матрицю якихось своїх проблем чи російської пропаганди взагалі, яка їм нав'язана, от і через неї, звичайно, пояснюють світ собі і виправдовують свої байдужість чи свої вчинки стосовно України. Що ж, дійсно, багато роботи попереду, багато роботи дійсно треба пояснювати людям і стосовно Азову ще дуже багато, ну, але маємо знаходити підхід, безумовно, до всіх суспільств, до всіх країн західних, щоб нас там розуміли і підтримували. Мар'яна, я вам дуже дякую за вашу розмову, за те, що прояснили ситуацію, що зараз в Італії відбувається, чим люди живуть. Там будемо і далі стежити. Наразі вдячні італійському уряду за ту підтримку, яку ми вже отримали, і сподіваюся, вона буде не останньою. Дякую.